Локація вже всім знайома. Зона відпочинку наша. І прапор, який був повішений в перший рік війни. Зараз от в такому от стані плачевному, в принципі, як і наша держава. Сьогодні діти принесли новий прапор. Зараз буду цей знімати і повішу новий. Буде новий прапор, можливо, щось зміниться на краще в державі. Будемо надіятися. Зробив нового флагштока. Старий зогнив. Буде от тепер такий от новий у нас. Тако, то до дерева. І от так буде висіти. Наші благодійники, які вирішили купити прапор. От зараз висить він тут вже. Чия ініціатива була?
Нас двох. Нас двох.
Де знайшли прапор?
В Аврорі Іванича.
О, молодці, молодці. Ну, лізьте, пробуйте, чи нормально стоїть. Хто не боїться висоти.
Лізь файно.
Міцно, Міша? Ну і супер. Наша молодь не байдужа. Ти, Артем, не хочеш? Боїшся?
Ні, я буду. Гарно купили молодці.
Бо- бомба?
Так.
Ну і супер.
Бомба ракета.